Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу розглянути питання про дев'яте травня. Що ж там буде, що буде відбуватися, чим ця буде дата знаменна і, можливо, які зміни будуть, що ми почуємо, які новини від наших а-ля сусідів. Говорять у новинах, що Путін начебто хоче, ну не хоче, а його просять, да, всі оці його генерали, що розумно буде зупинити їхнє С В О, да, спеціальну військову операцію, і перейти в оборону, тому що немає, не вистачає ресурсів, ресурсів, які б допомогли наступати на, ну, на, далі на території України. Ну і потрібно хоч би зберегти те, що мають уже вони. Тому давайте подивимося, що ми почуємо на, на Таро, подивимося, що ми почуємо від Путіна на дев'яте травня. Що ми почуємо? От, що він оголосить на дев'яте травня. Що ми почуємо? Давайте так, про війну, про С В О їхнє на дев'яте травня. Буде якийсь там мітинг у них, чи парад, чи ще щось. Що ми почуємо? Які новини будуть там за поребриком? Так, що ми почуємо від Путіна на дев'яте травня? Ну, буде він дійсно говорити, розмовляти, з кимось про щось, може тут і домовлятися. Але, бачите, тобто в нього буде певний вибір. Це двійки, це карта вибору. Тобто він дасть або дві новини розкаже, дві якихось, два направлення, дві якихось звістки, можливо, якісь, можливо, ну, от, ем, ну і скаже, можливо, про, що це тупік. Тобто він далі, ну, дійсно, може, не знає, не бачив, куди рухатися. Зараз подивимося ще, що скаже. Таємно щось, ну, тобто ми почуємо якусь, якусь таку новину. Для нас це буде як таємниця, да? Від імператора, тобто таємницю від імператора, від нього. Розмови, якась буде така, знаєте, річ толкатися про робочий процес. Ну і буде, ну, начебто, дивіться, початок завершення, початок завершення якогось процесу в Україні. Про початок процесу завершення в Україні.
Ну і начебто ж все ж таки, дивіться, буде, можливо, відхід десь в якихось буде оголошений. Прямо, знаєте, тут як, як наставничество, тобто, як, знаєте, дасть наказ, дасть наказ відступати. Бачите, відступати, буде інформація десь відходити. Десь відходити. Ситуація якось піде по-новому, по-іншому. Ну, тому, знаєте, почуємо якісь новини сто відсотків від нього ми почуємо. Що ж надалі буде з С В О? Давайте так спитаємо в Росії, що надалі очікує С В О, це спеціальну військову операцію на Росії. Що надалі очікує? Який її далі, як кажуть, буде результат її, підсумок? Так, підсумок С В О. Туз жезлів і відлюдник. Тобто вона якось від початок відходу, від початок відходу. Ну, тому що тут, ну, тупік, немає далі ходу, немає, далі не бачать можливості кудись якось направлятися. Цей процес робочий, ну, зайшов все, як начебто в глухий кут. І немає вже, бачите, не емоційного стану, не бажання, нічого вже немає. Тобто вже якось іде небажання далі продовжувати. Іде помірність. Помірність – це вже йде як, е, ну, от будуть вирівнювати ситуацію, балансувати. Що буде з С В О, питаю, обнулення, буде щось начебто нове, якийсь новий формат, якесь нове буде, можливо, значення, да? Так, ну давайте ще спитаємося так. Ну, давайте так і спитаємося, чи об'явить Путін на дев'яте травня закінчення спеціальної військової операції С В О? Чи об'явить Путін про закінчення на дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, про закінчення С В О?
Стримуватиме щось силою, ну як, стримання якесь іде, і ілюзії, можливо, і не об'явить. Да? Тут якось стримання своїх, колісниця, стримання якогось, знаєте, наступу, чи стримання своєї, ну, якось надалі, продвіження, отак. Якась таки верховна жриця, тобто це йде як якась чи таємниця вийде, чи ще щось вийде. Для збереження, щоб зберегти, як, ну от як, знаєте, в минулому, щоб зберегти все це. І буде, щоб, начебто, знаєте, якось буде об'явлено те, що ми стримуємо зараз, зупиняємо це все. А, можливо, це буде, знаєте, як неправда, тому по типу такого, що ми стримуємо, щоб їм, їм потрібне відновлення, понімаєте? Їм потрібен час для відновлення, щоб набратися сил, ну і зрозуміти, як далі рухатись, тому що, бачите, іде у них дуже великі переживання йдуть, і прям розбите серце. Немає в них, немає, бачите, недостатньо ресурсів, щоб було для задоволення. У них іде криза. Недостатньо ресурсів для задоволення їхніх цілей, для того, щоб задовольнити. Так, добре, давайте ж подивимося ситуацію. А, ну, от яка, от, яко, яко, яка це війна буде от після дев'ятого травня? Чи щось зміниться вообще у війні на території України між Росією і Україною? Чи щось зміниться? Які зміни будуть після дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у війні? Ну, знову такий, бачите, відхід якийсь, як відлюдник, як потрібно буде ем, ну, отступ якийсь. Що тут відлюдник говорить? Тобто якась оборона, бачите, відхід на оборону, відхід на обороняльні якісь позиції, відхід в оборону, отак, щоб стримати, щоб утримати оці ресурси, бачите, щоб утримати ресурси. Тому що великий страх ці ресурси загубити. Бачите, вони обмежені, обмежені. І тому от буде розголошено е, початок якихось по справедливості. Бачите, типа святкування якесь буде оголошене для задоволення і святкування, тобто по-новому будуть дії йти по-новому. Шанс на нове, тобто на інше якесь.
Так, далі башня. Ну, тобто воно вже, бачите, йде начебто до завершення все. Якось йде до завершення. Постійно, поступово, поступово йде до завершення. Вежа тут. Тому що, бачите, знову викладаю башню, викладаю король пентакливий і втрата. Втрата здоров'я, втрата фінансів, втрата ресурсів, всього, втрата всього. Тому я думаю, що все ж таки буде тут відступ. Буде відступ. І справи підуть по-новому, буде руйнування, руйнування старих, ну, тобто зміни, будуть зміни. Угу. Так, ну давайте що ще спитаємо. Е, угу. Ну, давайте так, чи відійдуть російські війська на позиційні, на позиції, да, на оборонні позиції, на оборонні. Чи відійдуть російські війська, чи займуть російські війська оборонні позиції? Чи вони зовсім вийдуть з України? Давайте так спитаємо, чи займуть оборонні позиції, чи, можливо, зовсім вийдуть з України? Так, займуть оборонні позиції, вийдуть повністю з України. Ну, займуть оборонні позиції, випали у нас карта сімір, сімка мечів, тобто це як іде, як якась, ну, от, інформація про відхід. По пажу жезлів це для, ну, така інформація, вежа і стримування, стримування е, території, тобто стримування наступу на тих територіях, де от вони зайняли оборонні позиції. Тобто вони стають в оборону, скоріше всього. Чи вийдуть зовсім? Ну, ви знаєте, їм тут повністю вийти не дадуть. Хоч як їм важко і не єсть, хоч як вони там тяжко не втрачають ресурси, але ілюзія. Стосовно виходу ілюзія. Можливо, з деяких територій вони все ж таки вийдуть, тому що відлюдник є. Вони вийдуть, можливо, з певних територій, але не покинуть повністю територію України. Тут вони тут десь займуть все ж таки оборон... оборонні позиції, щоб зруйнувати стримання, ну, щоб стримати, зруйнувати наступ наш Збройних сил України.
Так, ну і що ми ще таке спитаємо? Які ж такі плани? Давайте подивимося на плани. Давайте візьму іншу колоду і подивлюся на плани Путіна. Все ж таки, що він задумав, плани Путіна. Що ж він задумав стосовно війни в Україні? Що ж він задумав надалі? Плани, плани Путіна. Ой. Випала карта тільки що плани Путіна, оборона. Бачите, оборона. Все ж таки йому донесуть свої генерали, і вони таки стануть в оборону. Так, ну давайте спитаємося, чи все ж таки плани Путіна витягну сама. Ну, їм потрібна допомога, понімаєте? Він розуміє, що їм потрібна допомога, тому що їм важко, тобто їм важко наступати. І тут, але він не залишить повністю, ні. Плани в нього все ж таки якісь ще є на Україну. І він, бачите, керує сам, він тут розуміє, що в нього є всі можливості, він тут управляє, маніпулює всім цим, всім, прораховує всі плани. Тобто плани в нього ще є по Україну, тобто потримати у страху, у залежності, але от йому якась потрібна, ну, ще допомога, знаєте, по матеріальному, по фінансам. Щось тут іде, знаєте, в обхід розмови йдуть, розмови йдуть, як начебто, ну, якийсь хитрий план якийсь, якийсь, можливо, в нього є. Він обговорює якісь хитрощі, постійно хоче, знаєте, так, ну, своєю користю. Туз жезлів. Ну, то, да, мені кажеться, що все ж таки туз жезлів і оборона, тобто захист їхніх, того, що вони мають уже там, де вони стоять міцно, там вони будуть уже, знаєш, ну як тримати позиції. Ну, очікують, що вони все-таки там будуть контролювати ситуацію. Але десь з територій їм прийдеться відійти. З деяких територій вони будуть відходити.
Все ж таки йде обмана, обман, їм важко. Вони не, втри, не зможуть втримати ну, от і наступ, і все. Тому от він буде десь все-таки змушені, вони будуть відступати. І він це розуміє. Він це розуміє. Ну, такий був розклад, в принципі, не знаю, якщо якісь будуть питання, ще пишіть в коментарях. А так буду дуже вдячна за ваші лайки, за вподобайки. Вони дозволять більшій кількості людей подивитися це відео. Тому на все добре. Підписуйтесь на мій канал, кстати, якщо ще не підписалися. Ну і під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, тому приєднуйтесь і туди. Все, на все добре, до побачення. Слава Україні!